Ми залазили вниз, і там було два, один дзвін, я пам'ятаю. Сусідній греко-католицький монастир, то була моя школа. п'ятнадцята школа, перший, третій клас, я тут вчився. І знаєте, коли ти приїжджаєш і довго не буваєш в рідному місті, ти бачиш, як все міняється. Ну подивіться, як все добре міняється в світі, ну, до кращого. Ну, в політичному до гіршого, я розумію, там, в духовному до гіршого, а в матеріальному до кращого. Як ви думаєте, чого? Тому що хтось будує це. Тому що хтось старається вкласти своє серце, щоб були красиві будиночки, щоб була травичка. Колись наші родичі, вони старалися, щоб було більше картоплі коло хати, а зараз наші родичі їздять за кордон, вони сіють травичку, щоб було чистіше, так? І красивіше. Я живу в Сумській області, місто Глухів. От Артем тримає телефон. <laughs> Не знімає. Артем. Ми приїхали з міста Глухова. Якщо ви чули, це місто на кордоні з Росією, російськомовний регіон, як у наших друзів там в Слов'янську. І я більшу частину проповідую російською. Я хочу вам сказати, що проповідувати українською набагато важче. От я проповідую російською, я вже підбираю слова, я стараюся вже якось там щось зліпити докупи, воно важче. Чим я хотів сьогодні поділитися разом з вами? п'ятнадцять років служіння, як мінімум десять років пасторського служіння, не одно вінчання, не один похорон, не одно хрещення. Знаєте, і ти пізнаєш якось то все по-інакшому. І такий один із прикладів. Коли мені приїхала на допомогу одна сестричка, вона в церкві своїй вона була ніким. От сиділа собі десь там, навіть ніде не співала. Но коли вона приїхала як місіонерка, знаєте, Бог дає щось особливе. І я би порадив кожному з вас, як сьогодні от Ковальський молодший їздив в Канів, попробувати себе на місіонерських полях хоча б одного разу, хоча б раз. Чому? Ви відчуєте смак, який відчував Ісус Христос. Ісус Христос, Він робив те, що дуже важливо на цій землі. Ви знаєте, можна брати приклад з багатьох людей. Но самий досконалий, самий кращий приклад залишив нам хто? Ісус. Амінь.
Амінь.
Тому ми дивимося на нього, ми беремо з нього приклад. Ми дивимося на нього і ми хочемо робити так, як робив Він. Говорити, як говорив Він. Жити, як жив Він. Хочете ви цього чи не хочете?
Амінь.
А ви знаєте, знаєте, цей приклад, він є досконалий приклад, і не так-то просто виконати те, що виконував він, говорити те, що говорив він. Я декілька дам таких практичних порад, які будуть для вас благословінням. Церква, в якій я тружусь, несу пасторське служіння, вона нараховує трошки більше як п'ятдесят членів церкви. Починали, починали ми з нуля, приїжджали в то місто, де нам були не раді, де було вороже ставлення. Но я хочу сказати, коли ти з Богом, коли ти надієшся на Господа, ти подолаєш всі, всі перешкоди. І я знаю, що кожен з вас, він хоче бути щасливим. Ви хочете бути щасливим? А ви знаєте, щоб бути щасливим, є якісь, щось є для того, щоб бути щасливим. І ми інколи не цінимо те, що ми маємо. От наші друзі, вони сьогодні тут стояли, брат говорив, і коли втрачаєш батька, ти розумієш, що ти втрачаєш. А я хочу вам сказати, ми не, не зможемо цінувати до кінця, поки ми, його не, поки ми щось не втратимо. Коли ми втрачаємо, ми, ми цінуємо набагато більше, ми вже думаємо, ми переживаємо, а чому я так поступив, чому я менше говорив з батьком, чому я менше приділив уваги, чому, я розумію, може йому і боляче, боляче тобі про це говорити. Але скажи, як важко, коли ти втратив. Скажи, що сьогодні ти переосмислюєш, переоцінюєш, ти би хотів поступити зовсім по-інакшому. Вже багато слів ти би не сказав такі, які ти сказав. Багато діл би ти не зробив такі, які ти зробив. І кожен з нас починає цінувати тоді, коли втрачає. Приходить дружина і каже, який в мене поганий чоловік. Я кажу, а якщо його не стане? Да хай він там помре, не хочу вже його бачити. Приходить час, людина помирає, вона приходить, плаче сльозами. Я кажу, згадай, ви не хотіли. Вона каже, я тільки тепер зрозуміла, як його не стало. Був поганий, навіть випивав. Ну він був моїм чоловіком. Він щось він доповняв, чого ніхто інший не зможе вже доповнити. І сьогодні дуже важливо цінувати тим, що нам дарував Христос. То тим, що нам дарував Бог. І одно з таких важливих речей – це наш час. На що ви тратите свій час? От сядьте, порахуйте, на що ви тратите свій час, ви будете здивовані, що для Бога лишається мізинець. Лишається, лишається дуже мало. Ми витрачаємо, посвячуємо Господу час дуже мало. Знаєте, чому я став, наприклад, місіонером?
Бог мені відкривав, говорив через пророцтво, через сни, через видіння. І одно, я навіть в церкві тут у вас свідкував одного разу, приснився мені сон, що світський суд мене засудив до, до смерті за якийсь там злочин. І я розумію, що за три дні мене стратять. І я йду, і послали мене, відпустили, кажуть, йди на роботу, розрахуйся на роботі, тому що через три дні ти ж, тобі ж треба все привести до порядку. І я приходжу на роботу, відеокарту приходжу і плачу. А всі розуміють, що мене через троє суток мене стратять. І хочуть мене потішити. Як можна потішити людину, яка, яку через три дні помре? Скажіть, хто вміє потішити людину, яка через три дні помре? Дуже важко. Не переживай, це не боляче. Чи не переживай, це не страшно? Друзі, страшно. Боляче інколи. Ми цього не знаємо, тому що ми цього не переживаємо. Но одного разу кожен з вас це переживе. Я їм, я їм відповідаю. Ви думаєте, я плачу, тому що я боюся? Я плачу, що мені залишилося три дні жити, а я для Бога ще нічого не зробив. І мені ще більше гір, ще гірше стало, я ще більше почав плакати. Ви знаєте, я проснувся зранку, я відчуваю, моя подушка, вона трошки вогка, мокренька. Я прийшов в церкву, я пам'ятаю, тоді е, змінювався дизайн, змінювався, це дев'яносто шостий, можливо, сьомий рік. І я пам'ятаю, я зразу прийшов в церкву, тут починаю щось робити. Крісла якісь привезли, старі крісла, може ви вже і не пам'ятаєте, а може і пам'ятаєте, такі старі крісла ми привезли з кінотеатра, колись був Шевченко, по вулиці Шевченка, кінотеатр Шевченка. І там церква закупила стільці. І я прийшов і кажу, я хочу щось зробити для Господа. Їдь, будеш стільці там. І я туди поїхав. Я приїхав, тут стільці роблю. Все зробили, перестали, я кажу, я хочу ще щось зробити. Розумієте? Ти починаєш, ти розумієш, що час ти не повинен даром провести. Чому? Тому що коли ти прийдеш в небеса, ти будеш дуже шкодувати за багатьма речами. Но саме більше ти будеш шкодувати за, то, за те, що ти, дорогий брате, ми, да, ми, ми служили плоті, ми служили тілу, ми служили тому, що не варто було служити. Який зміст твого життя? От порозмишляй. Ну, зміст мого життя – гарно вийти заміж, родити благословених, здорових дітей, побудувати будиночок чоловік. Чи що у вас? Який є? Який зміст життя? І ви знаєте, у кожного є свій зміст. Но я хочу вам сказати, є центральний смисл життя, який приходить від самого Господа. Це написано в Діяннях сімнадцятому розділі. Діяння сімнадцятий розділ. Коли апостол Павло, він стояв перед греками, Філософами того часу, які знали, що таке мудрість, що таке щастя, вони могли це пояснити, вони могли розписати все, розказати це на пальцях. І він сказав одну інтересну річ, яка мене свого часу дуже торкнулася. сімнадцятий розділ, буду читати з двадцять шостого віршу. Ну, я думаю, що ви будете читати українською, коли вам висвітять, я прочитаю російською. От одной крови, це говорить апостол Павло, людина, яка мала розуміння у багатьох речах. Він знав досконало філософію, він знав досконало Тору, він міг спілкуватися на різних мовах. Це була людина, яка була посвячена в науку, яка вчилася у ніг Гамаліїла, і людина, яка була досконалою серед своїх ровесників. От одной крови он произвел, кто он? Бог. Весь род человеческий. Ви знаєте, що ми всі брати, брати і сестри, що у нас спільний прапрапрапрадідусь? Ви розумієте це? Що у нас спільний дідусь один і бабуся. Адам і Єва. Тому що від одної крові Бог произвел весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределенные времена пределы их обитания. Для чого? Читайте. Зміст нашого життя. Зміст нашого життя. В російському синодальному перекладі «дабы они искали Бога». Огієнка. Щоб вони шукали Бога. Дабы они искали Бога. І перше, що йде, не ощутят ли Его, не найдут ли Его. Запитання. Свого роду запитання. Зміст, двадцять шостий вірш, зміст нашого життя. Чуєте? Шукати Бога. Шукати Бога. І ви знаєте, багато людей, вони моляться. Для чого ви молитеся? Ну, навіть можна сказати вслух. От для чого брат молиться?
Щоб прославити Бога, щоб пізнати Його волю.
Ще для чого молиться? Ну скажіть вслух.
Просимо, просимо дати різні потреби.
Щоб прославити, просимо Бога. Різні нужди, різні потреби. Є які ще думки? Для чого? Час Богом провести. Що я хочу, що я хочу відкрити, що я хочу показати? Багато людей, вони моляться для того, щоб Господь влаштував їхнє життя.
Щоб Бог благословив, отримати якусь насолоду, переживання, влаштувати своє життя. Но я скажу, от за час свого і служіння, і розуміння, і на основі цього вірша я хочу сказати просто одну інтересну думку, яку, можливо, і чули. Ми повинні влаштовувати, чуєте? Ми повинні влаштовувати своє життя так, щоб шукати Бога. Щоб шукати Бога. І коротесеньке свідоцтво я своє скажу. Я з маленького ходив у церкву, з маленького в католицьку церкву, православну ходив, і мене готували бути священником. У мене родичі священники. Один із моїх троюрідних братів в Вовчинцях, ну, якщо не перевели, священник греко-католицької церкви. У мене мій кращий друг, він зараз в Монастириському районі Тернопільської області, священник. І мене готували бути священником. І я одного разу вирішив бути священником, я не буду розказувати чому, і щось в моєму житті сталося. Я дуже багато молився, дуже багато молився, молився на, на вервиці. І я настільки багато молився на цій вервиці, що, що я перейшов якусь, якусь черту, якусь лінію, за якою я отримав насолоду. Я, будучи світською людиною, хлопець, який служив в армії, хлопець, який ну, пережив там, ну, і, ну не буду розказувати все, що можна було пережити, то, що дає насолоду. Но коли я пережив єднання з Богом, коли я пережив єднання з Богом в молитві, будучи в греко-католицькій церкві, я отримав насолоду. І мене це шокувало, що можна жити, насолоджуватися Богом, насолоджуватися в Бозі і мати успіх, і мати благословіння, і мати життя. І коли мене мій родич почув, що я йду в монастир, а знаєте, чому я хотів піти в монастир? Тут на об'їзній є адвентисти стоять, ні, свідки Єгови, потім адвентисти на об'їзній. Дома молитви, хто знає. А далі такий великий монастир, там якийсь православний храм. Там, я не знаю, хто там зараз, але на той час я спілкувався з тими священниками, редемптористи. Це ті люди, які вісім годин моляться, ну так повинно було бути, я не знаю, все міняється. вісім годин моляться, вісім годин працюють, вісім годин сплять. І коли я почув, що вісім годин людина молиться, і ніхто не заважає, навіть її спонукає до цього, я сказав, я хочу бути там. Чому? Тому що я пережив, що вісім, пережив єднання з Богом і спілкування з Ним, навіть не чуючи, не розуміючи Його, але відчуваючи, а звідки відчуваю? А ми читали перед цим. Весь рід людський був сотворений від одної крові. Для чого? Щоб шукати Бога. І перше, що йде?
Чи не відчують? Відчуття йдуть на першому місці. А скажіть, хто із вас не хоче відчуттів? Їмо морозиво, я не люблю з фісташками, я відчуваю щось таке. Я люблю, з чим ти любиш? З малиною, а я люблю шоколадне. А чому ти так любиш? І ти щось переживаєш, ти переживаєш якісь емоції. Хтось на велосипеді гонить з гори, хтось лізе до гори. Чого вони туди пруться? Чого вони так летять? Чого вони ризикують своїм життям, ризикують? Чому? Адреналін, насолода, вони переживають відчуття. Весь світ, він гониться за відчуттями. Чому моляться? Чому люди переживають? Тому що вони хочуть відчуттів. А я хочу вам сказати, що відчуття в Бозі, вони самі досконалі, самі кращі. І коли я це пережив, я сказав: Господи, я хочу бути з тобою, я хочу переживати. Но я прийшов до Бога не тільки за відчуття, я навіть не знав, що там будуть такі відчуття. Але коли я це пережив, ці відчуття, я сказав, я хочу ще краще, я хочу ще бути ближче з тобою. І коли зустрів свого родича, він почув, що я йду в монастир, мені каже: Володя, ти зможеш там витерпіти? Я на нього дивлюся і кажу, я не йду туди терпіти. Я йду насолоджуватися. Я вас кличу до єднання з Богом, до молитви. Просто кричіть до Нього, взивайте до Нього, шукайте Його. І коли дотик Божий, він торкнеться, людина змінюється, людина починає переживати щось своє, щось особливе. Саме то, до чого вона покликана, тоді ти розумієш зміст життя, тоді приходить повнота. Він сотворив для того, щоб ти і я ми шукали Бога. І тому я пам'ятаю себе, я працював в охороні, супроводжував грузи, і в мене було досить багато часу, щоб з одної точки, з точки А до точки Б відправити груз, і я їду його охороняю. Я міг сутки їхати. У мене була Євангелія, і в мене була молитва. І я молився, і я читав, я насолоджувався, я переживав велику благодать. І Бог хоче, щоб ми насолоджувалися, переживали велику благодать. Навіть якщо приходять гоніння, навіть якщо приходить якась, ну, наприклад, приходить якесь випробування, приходить якась біль. Но коли ти шукаєш Бога, ця біль тобі ще приносить насолоду. Тобі випробування ще дає, ще дає таке, а що буде далі? Господи, а як ми з цього вийдемо? І ти ще більше насолоджуєшся. Тому апостол пише, завжди радійте. А багато людей кажуть, ну як можна радіти, коли ми впадаємо в різні випробування? Як можна радіти, коли впадають в різні випробування? Ну коли ти впадаєш в випробування, і ти тримаєшся Бога, і шукаєш Бога, розумієш, для тебе випробування – це і благодать, і благословіння.
І хочу сказати, велика практична, практична порада. Велика перешкода в єднанні з Богом. Навіть не сатана, хоча він відіграє свою роль. Знаєте, яка сама велика перешкода на, на шляху єднання з Богом? Я думаю, що ви знаєте, можете навіть сказати. Ну, гріх так. Ну, гріх все рівно він не є великою перешкодою по причині, що Христос, Він просто, дивіться, всі ми замкнуті, просто інколи таке буває, що людина думає, що як вона гріховна, Бог її не почує. Бог то почує, але Він хоче, щоб ми звільнилися від гріха, і Він буде говорити про гріх. Чому? Тому що, дивіться, Бог всіх замкнув в непослух, в непослушання, щоб всіх помилувати. Щоб всіх помилувати. Тобто нема праведного ні одного. Всі згрішили і всі лишені слави Божої. Всі лишені. Іншими словами, всі гріховні. Но Бог тут у себе допустив, і людина прийшла до якогось пізнання. Скажіть, що є перешкодою? Ну, як ви думаєте?
Плоть.
Ну, я думаю, що кожен з вас щось придумає. Я хочу сказати, дати вам свою, так сказати, версію. Свою версію. Одна саме велика.